Всім доброго дня! Сьогодні невеличка тема, невеличка лекція на тему, що таке рульовий демпфер, чому він потрібен кожному з вас, але ви ще про це не знаєте. Отож, для мотоспорту, особливо для мотокросу та ендуро, а мабуть найбільше для ралі, там де є пісок, він настільки необхідний, що навіть організатори зробили його must-have. Тобто без, без рульового демпферу марки Scott ви взагалі не будете допущені до змагань. Чому він потрібен і що він робить? Тож, кожен з вас знає, що є у нас вилка, є у нас амортизатор, так, і всі знають, що там є пружини, але всі також знають, що там ще є щось гідравлічне, що допомагає цим пружинам відробляти кочки. Отож, коли люди, скептики особливо, кажуть, навіщо він там потрібний, то виробники кажуть, якщо у вас є гідравлічна система у вилці або в амортизаторі, то чому у вас немає гідравлічної системи в вузлі керування, тобто рульової гідравлічної системи? Отож, рульовий демпфер – це гідравлічна система, яка допомагає вам керувати мотоциклом. Тобто вона працює з передньою вилкою і намагається поліпшити характеристики, мабуть, керування таким чином, щоб вам було легше це робити. Особливо, я кажу ще раз, це стосується великої швидкості та керування в умовах глибокого піску. Чому? Якщо хто з вас розуміє, яким чином зроблено керування в мотоциклі та чому ви їдете прямо та стабільно, то я вам е, можу нагадати, що якщо зробити, умовно кажучи, ось, ось є е, проекція умовна, якщо продовжити умовну лінію від передньої вилки та провести умовну лінію вертикально від колеса, то ви побачите, що вони будуть в різних точках. Таким чином, колесо знаходиться позаду умовної лінії від передньої вилки. І таким чином відбувається стабілізація цієї системи. Тобто, якщо ми їдемо по рівній поверхні, то мотоцикл самостабілізується. Наприклад, ви всі бачили десь на базарі якісь тачки, теліжки, то там точно така система. Подивіться, як у них зроблені колеса. Вони трошки зміщені назад для того, щоб стабілізуватися під час руху. Отож, мотоцикл взагалі-то досить стабільний, але є одне але. Якщо ви їдете в піску, то пісок буде атакувати ваше колесо не позаду. Тобто, ось ще раз дивимось, де є проекція, це в цій ділянці. А якщо буде пісок атакувати ваше колесо в цій ділянці, тобто воно буде, пісок буде намагатися дестабілізувати ваше переднє колесо. І таким чином ви не зможете їхати рівно, і вам доведеться докладати значних зусиль для того, щоб залишатися на мотоциклі, а не валятися в якійсь там канаві з переломаним хребтом. Отож, саме для того, щоб ви не отримали травму, існує така штука, як демпфер. Чому він потрібен в піщаних перегонах, чому він потрібен в ралі, ви вже зрозуміли. Бо якщо пісок не має дна, то він буде вибивати вам кермо з рук. Чому він потрібен для кросмена? Часто кажуть, для мотокросу він не потрібен. Я кажу, він для мотокросу потрібен. Тому що, тому що в мотокросі є така штука, як і розгонна ділянка, де набивається кочка, є гальмівна ділянка, де також набивається кочка. Або ще є сприжки, або ще є якісь е, ситуації на приземленні, коли він, ну, зона приземлення може бути нестабільна, порита, і ви можете е, ну, на зоні приземлення мати якусь неприємність. Отож, саме для цієї мети потрібен рульовий демпфер і в мотокросі, і в ендуро, бо там є контакт з камінням, тобто каміння може бути досить високим і також вибивати кермо. Для ралі, тому що високі швидкості та пісок глибокий. Тобто, мабуть, в усіх дисциплінах він потрібен, цей демпфер. Яким чином він зроблений? Там це демпфери, які використовуються в мотокросі, в ендуро і в ралі, вони всі зроблені за принципом роторного демпфера. Тобто там всередині така ласта. Є така ласта тут по центру і просто гідравлічна рідина. Клас в'язкості дві з половиною. Вона просто пере-, переміщує цю рідину через систему клапанів. Є клапани на високу швидкість, на низьку швидкість і ще є деякі особливості, про які я зараз розкажу. Ось це, наприклад, це низька швидкість, оце висока швидкість. Які існують демпфери? Вони всі, всі, що у нас використовуються в нашому спорті, вони всі роторного типу. Е, всі виробники. Але е, чомусь е, саме демпфер оцієї марки Scott, це раніше була Öhlins, фірма Öhlins, вони випускали е, саме такий демпфер, і вони продали цю ліцензію фірмі Scott. Тобто Öhlins, ви знаєте, це шведська фірма, а Scott це фірма вже американська, досить високої якості виробництва, дуже, дуже такі зазори, якщо розбираєш, то просто отримуєш задоволення. Таким чином, всі виробники, які працюють з кросовими мотоциклами або з ендуро, або з ралі, вони випускають демпфери, але вони трошки різні за конструкцією. Хоча вони, як, як би мовити, однотипні, але вони мають різну конструкцію сальників. І найбільш удачний варіант, на мій погляд, це саме Scott. Він найнадійніший, і саме тому, якщо ви маєте намір виступати в Дакарі, тобто прийняти участь в перегонах в Дакарі, ви не зможете це зробити, якщо у вас не буде встановлений демпфер саме марки Scott. Без демпфера вас не допустять. Чому? Я вже це казав, тому що в умовах великої дистанції та в умовах піску ви не зможете їхати довго і не отримати травму. Ви в будь-якому разі впадете. Що особливо в цьому демпфері марки Scott? Він має таку клапанну систему, яка реагує на удари низької швидкості, тобто це ті, які ви можете зімітувати, якщо будете просто повертати кермо, ви, ви відчуєте цей супротив. В нього є окремий контур для ударів на високій швидкості. Ви не зможете зімітувати цей удар за допомогою рук, тому що це, ну, треба наїхати на кирпіч, умовно кажучи, на умовний кирпіч на швидкості шістдесят там, або вісімдесят кілометрів за годину. Тобто це тільки на трасі можна це зробити. І в нього ще є одна фішка. Одна фішка, яка стосується саме е, мотокросу. Бо існує такий, е, я ось досить, е, мабуть, дві або два або три тижні назад е, мав розмову на цю тему. Е, Тренер з мотокросу сказав, що цей демпфер для мотокросменів не потрібний. Я зробив запитання, а чи ви використовували безпосередньо самі, ну, використовували цей демпфер коли-небудь ви їздили? Виявилось, що ні. Тобто люди досить часто кажуть, ні, ця штука не потрібна, а не потрібна вона саме тому, що ці люди його ще не пробували. Якщо людина поїздить на демпфері, вона вже назад, ну, ніколи не повернеться. Ще було так, такий, як би мовити, приклад. Це коли кросмен каже, він мені заважає в повітрі керувати мотоциклом. Тобто всі знають, що таке шкраб, що таке уіп, і існує така думка, начебто демпфер заважає це робити в воздухі, заважає робити рухи кермом, тобто з крайнього лівого положення або в крайнє праве положення завести руль, а потім вирівняти його в повітрі. Саме для кросменів розроблено спеціально цей демпфер. І саме для кросменів існує два, два таких. Зараз їх покажу. Зараз покажу. Дивіться, що я маю на увазі. Ось мій кросовий мотоцикл, який я використовую саме для мотокросу. А ось є отакий болт. Ось він. Чим він займається? Це також регулювання, на якому градусі відпустить ваше кермо цей демпфер. Тобто, яким чином цей демпфер зроблений? Якщо ви знаходитесь в центральній позиції, тобто руль тримаєте ровно, мотоцикл їде ровно. Якщо ви намагаєтесь відвести руль в бік, тобто зробити поворот, він, ну, він не робить супротив. Але цей супротив не триває аж до кінця. Цей супротив Ви регулюєте саме за допомогою викрутки. Ось в цій зоні. Зараз, бачите світло. Ось. Тобто там є чотири варіанти. Ви можете провертати по дев'яносто градусів. чотири варіанти, чотири угла, де цей супротив закінчиться. Тобто я веду ось, наприклад, він супротив має, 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 має супротив і все. Далі це просто так само, немов би і нема цього демпферу. Тобто з цього, з цього градусу він вже не має супротиву. І повертається він до центру, також без супротиву. Таким чином, він має самостабілізуючу е, таку функцію. Він намагається робити супротив, якщо ви відводите або ви, або зовнішня якась сила, тобто камінь, каміння, або пісок, або кочка намагається вибити вам кермо, то він робить супротив для того, щоб відвести від центрального положення ваше кермо. Але повернення до центрального положення відбувається, начебто його тут і нема. Також, якщо ви хочете пригати на трамплінах і робити уїп або шкраб, то ви виставляєте собі бажаний угол, бажаний градус, на якому це кермо буде вже відпущено. Це може бути настільки, або більше, або більше. Для цього є викрутка і цей болт з одного боку, і також з іншого. Тобто ви навіть маєте можливість виставити їх під різні угли для лівого повороту і для правого. Тобто це досить така продвинута система. І зверніть увагу, що в мотокросі важливо, щоб кермо ваше, щоб ваш руль був досить низько, для того, щоб ви більше загружали переднє колесо під час поворотів. І з цією метою існує так називаємий over the bar, так? Over the bar. Тобто над, над вашим рулем ця система встановлюється. Тобто у вас не відбувається якби елевація руля. Але ось мій мотоцикл для кантрі-кросів та для ралі. Це також Yamaha чотириста п'ятдесят і також з демпфером. Ось тут система зовсім інакша. Ця система називається Under the Bar, тобто під рулем. Тобто цей демпфер встановлений завдяки таким спейсерам, таким проставкам. Вони високі досить і вони дійсно піднімають ваше кермо. Але для цієї дисципліни це нормально, тому що ви їдете значно довше, ніж в мотокросі, і вам потрібно мати можливість якимось чином розслабити руки.
і стояти більш вертикально. Вам не потрібно постійно ну, робити повороти. У вас більше прямолінейна така дистанція, тому ви маєте вибір. Якщо ви їдете в мотокросі, вам потрібна така система, коли руль знаходиться нижче, а демпфер стоїть зверху. Але для ендуро та для ралі, то, мабуть, краще ось така система, коли демпфер встановлюється нижче руля, а руль за рахунок цих проставок піднімається вверх. Таким чином, чи існує якась дисципліна в мотоспорті, де цей демпфер не був би в нагоді? Я вважаю, що ні. Наприклад, супермото. Це супермото. І ви бачите, також тут стоїть демпфер. Чому? Тому що мотоцикл має дуже коротку базу, дуже потужний агресивний двигун. І особливо в поворотах це досить небезпечно. Або на розгоні починає тріпати руля, так називаємо tank slapping, коли руль починає так тріпати, що він може доставати навіть до крайніх положень. Тому потрібен такий демпфер також і в цій дисципліні. Але є одне зауваження, що демпфер для офроуду має таку позначку. Ось тут, ось тут має бути позначка R, це значить, це, це значить, що це road, тобто це дорожній демпфер для супермото або для спортбайка. Ось цей демпфер, саме цей, він для офроуду. Тут немає зовсім позначки. Тобто це не зовсім той демпфер, який потрібен для цієї аплікації, для цього використання, але він працює краще, ніж якби його взагалі тут не було. Це мотоцикл, який використовував ендуро. Ви самі розумієте, що тут також встановлений демпфер. Також він системи, коли руль знаходиться зверху, руль має таку елевацію, а демпфер знаходиться в більш захищеній позиції від е, можливих ударів. І таким чином ми якби вбиваємо двох зайців одним пострілом. Ми маємо захищений демпфер і маємо е, піднятий руль. Ще одна, е, одне зауваження. Ось ця, ця дистанція в такій системі коротша і менше йде навантаження, ніж в системі, коли демпфер встановлений зверху над рулем, то цей палець буде значно довше і він буде навантажувати тут кріплення. Добре, якщо воно приварене, як тут, але в системі з алюмінієвим, з алюмінієвою рамою це неможливо. Зараз я покажу. Ще раз повертаємось до кросового мотоцикла. Ви бачите, яка тут висота, так?
І, і тут. Вона вдвічі менша. Тобто, таким чином, ось це кріплення, воно краще е, фіксується, бо на нього йде менше навантаження. А це кріплення має таку здатність, постійно розкручується цей болт. Тому треба постійно за ним, за ним дивитися. Ну і наступний мотоцикл, ви вже його бачили і знаєте, що це. Це Yamaha X T шістсот шістдесят, яку я використовую для раллі, важкий мотоцикл. І він, відповідно, також має демпфер, тому що мені доводиться на ньому мати справу з високою швидкістю та з піском, в якому немає дна. Тобто тут він потрібний як ніде інше. На завершення, що я хочу сказати. Ви зрозуміли, що демпфери марки Scott, вони однакові для офроуду, вони однакові для дороги, але для них потрібні різні комплекти для того, щоб їх встановити. Тобто ці речі будуть індивідуальні під кожний мотоцикл. Ось те, що маю в руках, це просто що є в майстерні. Ось, наприклад, такі речі, такі речі, такі речі. Це все індивідуально виготовлено під конкретну марку та модель мотоциклу та рік випуску мотоциклу. Тому, якщо ви можете на eBay знайти демпфер, він універсальний, то ви можете його придбати. Але комплект для того, щоб його встановити на мотоцикл, потрібний свій. І ще хочу продемонструвати, які сальники використовуються в цьому демпфері. Тобто це такі здоровенні ікс-рінги, як у вас в цепу. Якщо розібрати цеп, то ви побачите такі маленькі ікс-рінги. А це точно такі ж, але ж тільки великі. Вони досить дешеві, але це надійне рішення, яке значно підвищує надійність всієї системи, і саме тому вона допускається до Дакару. Не інші якісь виробники, а саме Scott. Отож, чао, думайте.